Настоятель Святопокровського храму села Лемешівки – один із ініціаторів відкриття іконописної школи. На його думку, це сприятиме насамперед розвитку духовності серед молоді.
Коли сьогодні ми відкриваємо цю іконописну школу, Господь дасть благословіння на початок цієї потрібної справи. Тому що це справа для того, щоб ми просили у Бога на ці таланти, щоб діти наші мали можливість сподобатися, доторкнутися до тої Божого, до того Божого благословіння, в якому завжди повинна бути якась тайна.
У школі викладатиме художник-іконописець Леонід Ляпіч. Він уже двадцять років вправляється в іконописі. За цей час підготував багато учнів, що, як і їхній учитель, є послідовниками Київської візантійської школи іконописання. Леонід Ляпіч тривалий час проживав у Києві, наразі приїхав до Яготина.
Владимирской иконы Божьей Матери, которая была в Киеве здесь у нас.
Він присвятив свій талант відродженню давнього роздільного способу письма.
Вот Спаса Небесного таким древним способом письма.
За технологією у ньому відокремлені світла та тіньова частини образа.
Вы можете увидеть, какой светоносный лик.
За рахунок цього ікони ніби світяться зсередини.
Вознесение Господа. Я дуже радий, що діти пізнають, яке було письмо тисячу років назад, яке привезли з Греції сюди. Письмо дуже тонке, воно пишеться на золоті, і воно світоносне. Чому? Тому що ікона повинна світитись зсередини, розумієте? Бо золото – це світло.
Тривалий час іконописець реставрував храми та так і зацікавився іконописанням.
А это храм святителя Михаила, уже чудотворная икона, Владимирова икона,
Він вважає, що як і святе письмо є богодухновенним, так і ікону пишуть не самі, а з допомогою Духа Святого.
Спасителя, Владимир сам, сам древним. Вот, поэтому и иконы.